Чекаєте друзів ввечері, але не знаєте, які напої вибрати. Спробуйте зробити коктейлі з сезонних інгредієнтів. Цікаве поєднання смаків підніме настрій навіть в сірі дні. Яблучний коктейль. Солодкий і в той же час трохи кислий коктейль із запахом осінніх яблук. Складові: лимон один шт, кориця, ч, л, льоду, текіла, яблучний сидр, яблуко два-три шт. Спосіб приготування: текілу і сидр змішайте в пропорції два до одного, наріжте лимон на четвертинки, додайте корицю і все перемішайте, наріжте яблука на часточки, потім додайте разом з льодом до отриманого напою. Ретельно перемішайте і подавайте в графині до столу. Коктейль з інжиру та фенхелю. Цей коктейль підійде для любителів солодкого фрукта. Інгредієнти: горілка триста мл, інжир двісті г, фенхель одна гілочка, льоду. Спосіб приготування: наріжте інжир на половинки і дрібно порубати фенхель, змішайте інжир, фенхель і горілку, додайте лід, подавайте в склянках, прикрашених половинкою інжиру. Журавлинний коктейль. Пряний коктейль з журавлини, імбиру і апельсина відмінно бадьорить. Інгредієнти: апельсин, шт, дзьоба сто, свіжий імбир тридцять, апероль триста мл, вермут сто мл, яблучний сидр сто мл, лід. Спосіб приготування: наріжте апельсин на часточки, імбир очистіть від шкірки і дрібно поріжте, змішайте журавлину, апельсин, імбир, апероль і вермут у шейкері. Потім додайте в отриманий напій яблучний сидр і лід. Коктейль розлийте по склянках і прикрасьте ягодами журавлини, нанизаними на зубочистку. Коктейль з винограду. Смак цього коктейлю з винограду та кокосової води нагадає вам про сонячний день на пляжі. Інгредієнти: червоний виноград без кісточок сто, коричневий цукор два ч, горілка сто, кокосова вода сто, шампанське сто, лід. Спосіб приготування: у шейкері змішайте виноград з цукром, додайте горілку і кокосову воду. Все перемішайте, налийте коктейль у високі келихи або келихи, додайте лід, а потім залийте все шампанським.